І всім привіт! З вами я, Ваня Садовий і Артем.
Приветик, друзья! І сьогодні ми будемо дивитися, що відкривати.
Ми почти всю базу Los Lucky Blocks.
Да.
Так, перший.
Ну і у мене один лакі блок. Ну, в один етаж у нас лакі блок. Прикиньте, сейчас лот 6-7 випаде. Блін, Лос Сітос. Все, сюда, пожалуйста.
Так, прикольно.
Лос 6-7.
Лос Тортіс.
Тус. Ну що секретка?
Може, випаде?
Що це? Давай, Лос 6-7, Лос 6-7.
Лос Аркалітос.
Лос Аркалітос.
Так, і ще
Лос 6-7.
Лос Ікса. Я даже відвернусь.
Давай. Блин, Лос Типито Питакос.
Теж круто.
Открывай.
Я зразу багато відкрив. Все.
Блин!
Лос Тунтунсітос, Лос Бомбінітос. І ще один тунтун. Лос Lucky Blocks. Please, Six Seven! Six Seven! Ой,
У мене ще є один.
Мене більше нема? Ні, нема. І у тебе ще один.
Блин, вся удача на нього.
Вся удача на тебе.
Раз, два, три. Давай, пожалуйста, пожалуйста.
Six Seven! Six Seven!
Блин, Лос Аркалітос.
Він мені теж випадав, я його продав. Все, пішли. Артем, йди до мене.
Іду. Зараз я продам Лос Аркалітос.
It's raining tacos from out of the sky.
Або підписнику треба було дати.
No need to ask why.
О, давай всі брейнроти, які ми получили.
Just open your mouth and close your eyes.
Отдамо підписникам.
Розіграємо?
It's raining tacos.
Да. Я можу розіграти Лос Каркірітос.
Out in the street.
Або Лос Джоджо.
Ні, краще джоб-джоб.
Я розіграю Лос Джоб Кітос. І Лос Каркірітос один.
Підписники, ми будемо розігрувати Лос Тіпік Такоса і Лос Тунтун Сітоса
Ні, давай
з трьома мутаціями.
І Лос Каркірітос мого будемо розігрувати.
Ні.
Чого?
До.
То ж мій.
Ні, давай голд.
Лос Тортус.
It's raining tacos.
Лос Тортус? Та я думаю, він всім випав, не смисл.
Raining tacos.
Це ті, кого не було на обнові.
It's raining tacos.
Я можу просто Тортугіні Драгонфрутіні розіграти.
Ні. Ні. Так, коротше, підписники, я розіграю Лос Тіпітакуса, Лос Тунтунсітуса з двома мутаціями і свого Бізонте. А, ні. Коротше, я розіграю Лос Тунтунсітуса, Джоб Джоб Сахур, Тіпітакуса, Лос Тунтунсітуса з двома мутаціями і у цього Джоб Джоб Сахур.
Пишіть в коментарях, хто участвує.
Да. Може, якось ми зробимо, щоб в телегі можна було.
Я знаю, як. Ні, я знаю, як вибрати. Можна просто.
Ладно,
Ну, короче.
Артем, іди до мене. Іди до мене, іди до мене, іди до мене.
Вань, а ти будеш на канал виставляти, на якому 530 підписників?
Так. Іди до мене скоріше.
Добийте Вані 1000 підписників, пожалуйста.
Да.
Я вам.
Я хочу 100 тисяч, щоб у мене була серебряна кнопка.
Якщо ви доб'єте, я вам просто дам Лос Каркерітос, блін. Оцього. Він такий милий, я не можу. Я його хотів продати, а потім подивився на нього і не зміг його продати.
І стань до мене, прямо до мене.
Подожди, в мене є ідея.
Що за ідея?
У мене
Підписники, зараз будемо ідею якусь Артема читати.
У мене є Каркуркур і Лос Каркерітос. Я хочу поставити їх разом. Папа і синочок.
Так, підписники, поки я не чую, зараз буде кое-що робити. Ми будемо кое-що робити.
Пітро, Пітро, Петро, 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 Мені треба когось продати. У мене дуже мало місця.
Стій. Мені почув, чи хтось прикольний
Goodbye.
Los Carqueritos.
Тобі подозріння Барамбіні забрати. Ні, нельзя.
Можна, можна. Ай!
А ти знімаєш?
Да.
Ти знімаєш?
Los Carqueritos.
Підписники, крадем! Ай! Люблю ходей.
Ти знімаєш?
Да?
Знімаєш? Забери Бразилії Барамбіні забери.
Ні. Ай!
Та ну не забирай Лос Каркерітос.
Та йди вже до мене. Скоріше. Вставай.
Забери от, хоча, в принципі,
Та вже не надо, іди до мене.
Іду.
Ай! Рівності. Рівності.
Ми прощаємося?
Да. І всім покедова, друзья!
Покедова, друзяшки!